Мене звуть Денис, мій позивний «NOMAD». Я оператор наземних роботизованих комплексів сьомого батальйону сто чотирнадцятої бригади. Зараз встановимо на рельси дану платформу для виконання бойових завдань, логістичних підвоз, Б К, підвоз продуктів питання і так далі. У цивільному житті працював в ай ті-компанії бізнес-аналітиком з бізнес-процесів інтеграції у організації, компанії, електронний документообіг. Але уся сім'я лікарів. Мати лікар, батько лікар та бабуся. Батько також в лавах Зе Ес У, капітан медичної служби, теж у бригаді Т Р О, тільки сто дев'ятій. Ну, з дитинства мені предлагали піти теж лікарською кар'єрою, але коли мені було шістнадцять років, я, ну, не хотів. Я останнім часом більш почав відноситись до війни як до роботи. Тобі ж ставляться задачі як проекти, той же ен ер ка. До цього я служив у взводі еф пі ві, ударні дрони, займався прошивкою, налаштуванням ретрансляторів, антен, тому більше відношусь до цього як до якихось проєктів, інтересних мені. Треба виконувати роботу, тому що майбутнє усієї армії, як зараз диктує наше командування на усіх брифінгах за дронами, за наземними комплексами, за повітряними комплексами, тому що кілзони становляться все більші. Тобто раніше це було п'ять-десять кілометрів, зараз вже двадцять-двадцять п'ять. Такі комплекси допомагають проводити логістичні заходи, підвозу той же води, при цьому зберігати особовий склад, який не буде ризикувати своїм життям для підвозу того ж Б К або води, або їжі на позиції хлопцям. У нас у підрозділі наразі три дівчини. Дівчата на рівні з чоловіками, нічим їм не проігрують. Нічого не бояться. Дуже багато різнопланових людей потрібно. Оператори розвідувальних дронів, оператори ударних дронів. Для розвитку лабораторії потрібні техніки, які на ти з комп'ютерами, для того, щоб працювати з настройкою дронів, працювати з настройкою таких ось платформ і так далі. За цим майбутнє армії. Тому якщо ви хочете розвиватися і хочете допомогти силам оборони, то це кращий вибір.
Я воюю за рідних, за мати, за бабусю. Вже за цей рік побував і у Херсоні, і у Куп'янську, і побачив знищені міста. І не хочу, щоб моє рідне місто було таким самим. Все буде добре, буде мирне небо колись. Більше, мабуть, нічого і не потрібно. Тільки трошки терпіння і віри у цю незабутню мрію.